Іван Коваленко. Ріка і джерело. Недавно все оце було. Текла собі ріка, широка й повноводна, а одалік дзюрчало джерело. Вода була у ньому чиста і холодна. І люди, як хотіли пить, то мали звичку, минувши річку, іти до джерела, щоб спрагу вдовольнить. Ріка лютує, піниться, на люд се наріка. Ну і чого вони? Всі йдуть туди. У мене на півсвіту вистачить води, а вони воду п'ють з нікчемного струмка. Вода ж у річці брудна дуже була. Мораль? На що шукать мораль? На це і часу жаль. Шукайте краще джерела. Іван Коваленко. Якщо сум тебе поборе. Якщо сум тебе поборе, глянь на мить у вічність ти. Вийди в ніч, там небо, море, в нім летять, горять цвіти. Тільки мить, мільярд не стало, тільки мить, мільярд зросло. Тут життя навік пропало, там вже знову розцвіло. Скільки там світів згоріло, скільки згинуло сердець, скільки сонць загибель стріло, де початок, де кінець? Все летить, життя хвилина, так живи, поки живий, слухай мову солов'їну, радість, щастя, сонце пий.